Німеччина останніми днями знову і знову вимушена вислуховувати критику за участь у суперечливому проєкті «Північний потік-2». Так, український прем'єр Денис Шмигаль під час нещодавнього візиту в Берлін в інтерв'ю німецькому Handelsblatt застеріг від посилення агресії Кремля у разі введення «Північного потоку-2» в експлуатацію. За інформацією видання, Німеччина пропонує Україні механізми компенсації можливих втрат надходжень від транзиту газу. І хоча на німецько-українському економічному форумі за участі канцлерки Ангели Меркель дражлива тема не лунала, на інших зустрічах без згадок про газопровід не обійшлося. Випадом проти «Північного потоку-2» розпочав свій перший візит до Брюсселя і новий держсекретар США. У штаб-квартирі НАТО Ентоні Блінкен закликав зупинити будівництво трубопроводу та нагадав у цьому зв'язку про інтереси України.
President Biden has been very clear in saying that is a bad idea, bad for Europe, bad for the United States.
Президент Байден сказав дуже чітко, він переконаний, що газопровід – це погана ідея, погана для Європи, погана для Сполучених Штатів. І нарешті вона суперечить власним цілям ЄС щодо енергетичної безпеки.
Ultimately, it's in contradiction to the EU's own energy security goals. It has the potential to undermine the interests of Ukraine, Poland, a number of other close partners or allies.
Вона ризикує зашкодити інтересам України, Польщі та інших близьких партнерів або союзників.
Німеччина вперто відкидає вимоги зупинити будівництво та екстериторіальні санкції США. Уряд ФРН обґрунтовує необхідність проєкту тим, що нині потреби країни в газі збільшилися. Рік тому Німеччина ухвалила рішення про відмову від вугільної енергетики на користь відновлювальних джерел енергії, тож газ нібито повинен зіграти роль перехідного енергоносія.
Wir werden Gas im Übergang brauchen.
Німеччині буде потрібен газ на перехідний період.
Wir sehen das gerade, wenn wir es mal an einem Beispiel machen, in der Stahlindustrie.
Ми бачимо це, наприклад, у сталеливарній промисловості.
Die Stahlindustrie CO2-frei zu machen, ist nicht ganz einfach.
Зробити її СО2 нейтральною не так просто.
Dafür werden wir große Wasserstoff brauchen.
Для цього нам знадобиться дуже багато водню, поки у нас його в достатній кількості немає.
Den haben wir im Moment noch nicht. Trotzdem damit jetzt anzufangen, ist wichtig. Und dafür ist Gas dann der Faktor, der uns im Übergang hilft.
Але важливо почати цей процес вже зараз, і газ – це та сировина, яка нам допоможе на перехідному етапі.
Also im Übergang ist Gas wichtig.
Але ми станемо свідками відмови і від газу.
Wir werden auch eine Art Ausstieg aus Gas erleben.
І поки Держдепартамент США продовжує погрожувати санкціями усім компаніям, які беруть участь у проєкті, будівництво «Північного потоку-2» завершено вже на понад 90%. Як це можливо? Розслідування DW виявило можливі тіньові схеми. Трубоукладач Академік Черський мав добудовувати другу нитку газопроводу «Північний потік» після того, як через загрозу санкцій США від участі в проєкті відмовилась швейцарська компанія Allseas. Однак судно прибуло в німецький порт Мукран на Балтійському морі погано підготовленим. Бракувало значної частини устаткування, необхідного для укладання труб. І все ж європейським компаніям вдалося дообладнати його новітньою технікою в обхід санкцій США.
За даними розслідування DW, дві італійські компанії, а також одна фірма з Нідерландів постачали «Газпрому» через підставні фірми обладнання для трубоукладача вартістю щонайменше близько 10 мільйонів доларів. Перша лазівка в американських санкціях – сума поставок. Під санкції не підпадають товари і послуги вартістю менше мільйона доларів. Так, у вересні минулого року дочірня фірма «Газпрому», яка є власником трубоукладача «Академік Черський», доставила в Німеччину верстати для обробки крайок труб і електрогідравлічні силові блоки виробництва італійської компанії «Нова Патавіум». Ось тільки партія верстатів, ввезена до Німеччини 12 вересня 2020-го, згідно з митною декларацією, коштувала понад мільйон доларів. Чому ж чиновники у Вашингтоні цим не зацікавилися? Виявилося, що італійці спочатку продали обладнання до Росії двома партіями і вказали вартість менше 200 тисяч доларів кожна. Питання DW про причини такої різниці у вартості в Нова Патавіум залишили без відповіді. Друга лазівка – підставні фірми. Компанія Нова Патавіум продала техніку для академіка Черського не безпосередньо «Газпрому», а компанії системи СПБ Санкт-Петербурга, в штаті якої лише три співробітника. А ще одна італійська компанія «Опус» в серпні 2020-го поставила системі СПБ елементи пневматичного центратора для автоматичного зварювання труб. Через 2 тижні це обладнання прибуло до німецького порту Мукран вже як власність «Газпром Регіонгазу».
Оборудование из стран ЕС поставляется не прямо получателям в России, а какой-то компании, которая непонятно откуда взялась и непонятно чем занимается.
Обладнання з країн ЄС постачається не напряму отримувачам у Росії, а якійсь компанії, яка незрозуміло звідки взялася і невідомо чим займається.
Например, компании в России, которая занимается каким-то оборудованием зданий противопожарной безопасности.
Наприклад, якійсь російській фірмі, яка займається обладнанням будинків пожежною безпекою.
И уже получается, что что дальше происходит с этим оборудованием, европейцев уже просто не интересует.
І що вже далі з цим обладнанням відбувається, європейців не цікавить.
Оборудование очень специфическое, оборудование для укладки под водой, именно газопроводов.
Обладнання є дуже специфічним для укладання труб під водою, саме газопроводів.
Куда в Россию это будет ставиться, такое оборудование, <laughs> как бы, ну, любой школьник может догадаться, учитывая тем более внимание международного сообщества к проекту «Северный поток-2».
Куди в Росії буде ставитися це обладнання, здогадається будь-який школяр, а особливо зважаючи на увагу міжнародної спільноти до проєкту «Північний потік-2».
Утім, західні експерти, опитані DW, не вірять, що європейським фірмам вдалося обдурити американських чиновників.
Using shell companies to evade sanctions leaves one liable to sanctions.
Підключення до ланцюжка поставок компаній-пустишок не допоможе уникнути санкцій.
It is not a safe scapegoat that setting up a shell company for the purpose of evading sanctions.
І це не є безпечним виходом із ситуації. Це все одно порушення, це небезпечно і не захищає від санкцій.
Аналітик зі США Нікос Цафос своєю чергою упевнений, що європейським постачальникам санкції насправді майже не загрожують.
I think the US would like for this project to be stopped, but I don't think the US is willing to do anything to stop it.
США хотіли б зупинити цей проєкт, однак Вашингтон не готовий зробити усе можливе для цього. Я вважаю, що є межа, за яку США заходити не хочуть.
And that, like right now, when you think about the agenda that the US has with Europe and with Germany,
Вона полягає в тому, аби не надто сильно нашкодити відносинам з Європою і Німеччиною.
Схожої думки дотримується і політолог з Австрії.
Augenblick bemüht sich die Regierung von Joseph Biden, die Beziehungen zu Deutschland, die ja unter Trump sehr stark beschädigt worden waren, zu verbessern.
Наразі уряд США та Джо Байден прагнуть поліпшити відносини з Німеччиною, які сильно постраждали під час правління Дональда Трампа. Йдуть переговори і про Північний потік-2 і можливі компромісні рішення за цим проєктом.
Man spricht auch über Nord Stream 2 und mögliche Kompromisslösungen. Also ich denke, Nord Stream 2 Sanktionen sind auf absehbare Zeit nicht so wahrscheinlich wie Wirtschafts- und Finanzsanktionen in anderen Bereichen.
Тож я не очікую нових санкцій проти Північного потоку 2 в найближчому майбутньому.
Водночас німецький аналітик Ганс Геннінг Шредер каже, що на тлі погіршення американо-російських відносин прогнозувати майбутнє Північного потоку-2 складно.
Ich sage mal vorsichtig, Vertreter im Moment eine massive Lobbyarbeit im Kongress betreiben und versuchen, den Kongress dazu zu bewegen,
Я скажу обережно, офіційні представники Німеччини і німецькі компанії зараз ведуть у Конгресі велику роботу з лобіювання та намагаються переконати Конгрес, ну якщо не скасувати санкції, то хоча б більш обережно підходити до цього питання.
das nicht zurückzunehmen, aber das sozusagen eher vorsichtig zu verfolgen.
Матимуть успіх ці спроби чи ні, я не знаю.
Але, зазначає експерт, у ситуації, коли в США наростає негативне ставлення до Росії, зупинити санкції, які загрожують у тому числі і німецьким компаніям, може не вийти.